Вітаю, це ТарасРамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава двадцять сьома. Гарячий зліт Світлодара. Так само, як великий метеор потрапляє в атмосферу Землі і несеться донизу розжареною краплею, так і сухопутний корабель сивого капітана Світлодар миттєво спалахнув внутрішнім жаром і понісся в небо за обрій, вражаючи велетенськими розмірами. Рептилоїди, псевдобудівельники з Чорної сотні, попадали з нього на землю, немов пересмажена сарана. Сивий капітан знаходився в бойовій рубці Світлодара, сидів зручно розкинувшись на дивані. Кораблем керувала жінка-андроїд. Вона спостерігала за екранами і іноді віддавала неголосні команди. Поруч з сивим капітаном на дивані сидів Микита Карацупа, який із чемності не роззирався на всі боки, хоча йому і дуже кортіло. Він уважно дивився на сивого капітана, а той провадив розмову далі. Розумієш, Микита, та що я кажу, а вже ж ти розумієш, що не можна без наслідків зневажати систему і не поділяти її цінності, при цьому зберігаючи власну гідність і право на власну думку. Така людина є надзвичайно небезпечною для системи. Вона є наочним прикладом свободи і навіть, вибач мені за пафос, гідності. Таким людям заздрять не тільки земляни, а навіть, уяви собі, і самі рептилоїди. Не тільки заздрять, але і ненавидять. Чи вправі людина, яка відмежовує себе від системи, розраховувати на визнання себе цією системою? Абсолютно ні. Мало того, якби система визнала і нагородила, наприклад, тебе, то ким би ти був? Ще одним коліщатком системи. Насправді, твоя позиція у системі такого собі вільного художника, мисливця за головами, є практична єдина можливість для тебе зберегти себе як особистість. Ти маєш певний ступінь свободи, і це прекрасно, але все-таки це ступінь. Для абсолютної свободи ти повинен відмовитись від колаборації із системою. Хто від неї нічого не очікує і нічого від неї не просить, той знаходиться поза межами її впливу, а тому і є вільним. Але таких людей практично немає, адже система контролює, контролює, перепрошую, все життя на планеті.
Микита Карацупа нарешті спромігся вставити і своє слово. Чекай, сивий капітан, а ти сам хіба не вільний? Запитав Микита. Я? Трохи здивовано перепитав сивий капітан. Я – це зовсім інша справа. Я отримав такий спадок, що можу до кінця своїх днів бути щасливий. І що це за спадок? Зацікавлено спитав Микита. Отак я тобі все і розказав, похмуро іронічно відповів йому сивий капітан. По-перше, ти повинен бути мені вдячний за те, що я взяв тебе на борт свого корабля, провадив далі сивий капітан. По-друге, я сам хочу почути від тебе відповідь на два питання. Перше питання. Ти дійсно вважаєш, що ця веселка тяжіння справді існує? Друге питання. Що ти думаєш про цього прикордонника? Микита Карацупа посміхнувся і сказав у відповідь: Я міг би відповісти тобі твоїми ж словами. Отак я тобі все і розказав. Але я, звичайна, вихована людина, і тому скажу тобі, що знаю. Веселка тяжіння – це... Наразі почувся гуркіт і звуки таких ударів, неначе хто молотом бив по корпусу Світлодара. Це рептилоїди ракетами по нас б'ють, безтурботно відповів сивий капітан. Даремна справа. Проте какофонія цього гуркоту тривала весь час, поки Микита Карацупа розповідав сивому капітану про веселку тяжіння і прикордонника. Коли гуркіт припинився, можна було почути завершальні слова Микити Карацупи, звернені до сивого капітана. Ну як, тепер тобі все зрозуміло? Сивий капітан проникливо подивився на Микиту Карацупу і роздумливо відповів. Навпаки, все стало більш заплутаним. Кінець глави двадцять сьомої. Наступної, наступною, перепрошую, буде глава двадцять восьма, яка має назву «Сповідь навігатора». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Вибачте за те, що кілька разів збився. Бажаю удачі!